Дивний день, незвичний, і я разом з Альбіною Пономаренко, астрологом, будемо з'ясовувати, що таке сьогодні за день. Альбіна, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Дмитре, вітаю всіх глядачів. Так, абсолютно точно.
Вітаю.
День незвичний. <laughs>
День незвичний, і я вірю, що, не знаю, що ви сьогодні якось розкладете всім відповіді на запитання, хто що хоче почути, і всі отримують відповіді і зроблять своє життя максимально кращим. Альбіночко, ви перша у мене на каналі.
Супер.
Давайте сьогодні затемнення місячне, сонячне, яке точно так коротко?
Сонячне затемнення. Воно відбувається завжди в молодик, точна його фаза о 21:00 сьогодні.
Сонячне. Угу.
І я пропоную всім запастися свічечкою і в точну фазу запалити її. Для чого це робимо? Для 21:00 за київським часом.
У котрій годині?
Хто в інших часових поясах, треба відрахувати від Києва різницю, щоб точну фазу зловити.
Вас трошки погано чутно, Альбіна, треба або голосніше говорити.
20... Так?
Да, ні, не чутно.
Да? Нова гарнітура. Щойно купила, бачите, в затемнення, як так? Буду тримати. Чутно, ні?
Ну, слабенько, але чутно, чутно.
Та ви що?
Тобто сьогодні сонячне затемнення. І о 9 вечора треба запалити свічку і з якими думками?
З найкращими думками, бо це дуже-дуже важливо. Ми формуємо плани на місяць і ми формуємо плани на рік до наступного осіннього сонячного затемнення. А ще кожне затемнення – це програма на 18 років. Отже, ми закладаємо програму на 18 років вперед.
Ага.
І думати потрібно про Україну, про перемогу України, про тільки найкраще, візуалізувати її, особливо перші півгодини, тобто до 21:30, ну до 22:00, будемо так казати, перша година, вона є наймагічнішою. Будь-які емоційні провокації, погані думки просто силою волі відганяйте, тому що це дуже важливо. Це прискорить нашу перемогу.
Тобто першу годину з 9 до 10 ми тримаємо позитивну думку.
Так.
А Альбін, може гарнітуру витягніть і з телефону буде нормальний звук?
А ну давай.
Говоріть.
Чутно?
Ні, так взагалі не чутно нічого.
Що ж таке?
Пишіть, наші глядачі, вам чутно Альбіну і мене, щоб ми зрозуміли по комунікації, тому що ви бачите, що сонячне затемнення може траплятися щось незвичне з її апаратурою. Я це знаю вже раніше, тому що бувають якісь зйомки важливі, і ти хочеш, і вона собі викручує, як їм треба, тому що дуже сильний вплив сонця на нас і місяця. Як не крути, якщо навіть вода в океанах відходить на кілометри, то що вже говорити про нас, про людей, у нас вода складає 80% нашого організму. Правильно, Альбін?
Так, абсолютно точно, але це ви говорите вже про місячне затемнення, яке буде за 2 тижні. Тобто ці 2 тижні дуже важливі. Як мене чутно?
Тобто ми от, да, я вас чую. Тобто оцей коридор затемнень, Альбін, він взагалі...
Тижні дуже важливі. Щось з затримкою там.
Але нічого. А чому воно там, воно ще дублює? Дублює нас. А, у вас включений ноутбук може поруч?
Що-що?
У вас включений ноутбук поруч? Ви там дивитеся трансляцію?
Фейсбук?
Ні, ноутбук.
Ноут? А, ноутбук так включено. У мене тут програма. Я закрила. Ага, я закрила, я поняла. У мене був майстер-клас, у мене була відкрита YouTube-сторіночка.
Так, вона йде паралельно з нами трансляція. Вам треба там паузу нажати.
А тепер я вас не дуже добре чую. <laughs>
Вам треба просто в себе на ноутбуці вимкнути YouTube.
Так, я закрила його. І звук, в мене тут і звук вимкнений навіть.
Але я його чую.
Закрила все.
А я чую.
Де затримка така в звуці.
Ага. Ну, не знаю, дуже дивно. Коротше, Альбін, оце попадання в цей коридор затемнення, між сонячне затемнення, місячне, що воно нам несе?
Я називаю це підкреслено кармічні часи, коли ми наче на певному тренінгу, і нас вчать всім найкращим нашим чеснотам. Бути світлим, бути добрим, розкривати в собі якісь духовні такі речі, віру, надію, любов, так, і до себе, і до інших. І в кожного, до речі, є своя програма, яку ми маємо виконувати. Якщо людина не виконує, то в ці 2 тижні можемо отримувати, як я називаю, кармічні пенделі, кармічні, ну, такі подзатильнички, так, але інколи і буває так, що й кармічні подарунки. Тому це просто знакові 2 тижні, коли нам треба вчитися слухати себе, своє вище я, тому що от голос інтуїції внутрішньої дитини, вищого я, він завжди знає, куди нам рухатися. І це вірно.
Тобто це, якщо говорити в загальному, а от для України, що це затемнення?
Ще раз, будь ласка.
Для України, що ви несете затемнення?
Ага, для України це буде хороший коридор затемнень, тому що вплив у нас позитивний. І точка затемнення потрапляє нам в дев'ятий дім. Дев'ятий дім пов'язаний з за кордоном. Для нас це зараз дуже важлива тема, зв'язок, дальній зв'язок, комунікація. Це несе нам нові грошові, до речі, підтримки, робочі такі, можна сказати, контракти співдружності і підтримку наших країн-партнерок. Тобто резонанс цього затемнення позитивний для України, і він зберігається впродовж всього року до наступного жовтня 2024 року.
Давайте тоді подивимося тоді про відносини до людей. Кажуть, що це Овен значить.
Дуже поганий чогось зв'язок, я не почула, почула щось Овен, Терези.
Ну,
<laughs>
затемнення відбувається на осі Овен Терези, правильно?
Так, все вірно.
Що це означає? Тому що це фактично в якусь зону життя потрапляється.
Ну, я хочу сказати, що для кожного це важливо по-своєму. Дуже важлива точка затемнення – це 22 градус Терезів. Символізм цього градусу: молодий чоловік шукає перстень, який щойно був в нього на пальці. Це говорить нам про те, що не можна витрачати час даремно, про те, що ми маємо рухатися вперед і бажано розкриватися через красу, через гармонію, через естетизм. І, до речі, саме в цьому градусі, коли в 2014 році почалася агресія, вторгнення Росії і Крим відійшов, так, Марс став ретроградний одразу, і він був саме в цьому градусі. Тому, знаєте, у мене такий трошечки тригер, і я розумію, що тема Криму і повернення Криму стане знаковою впродовж цього року, тому що історія відбулася саме з цього градусу.
Ага.
А що стосується до нас всіх, то я можу сказати, що везунчиками цього затемнення, ну, по-перше, будуть Терези, які святкують свій день народження. Ось просто зараз, в цьому тижні, і з 12 по 17 жовтня будуть святкувати свої дні народження. Тобто цей новий рік для них знаковий, це рік змін, це доленосний такий рік. Хтось може вийти заміж, хтось народити дитину, хтось влаштується на роботу, хтось відкриє свій бізнес і запустить якийсь проєкт. Тобто в кожного є свій гороскоп, а гороскоп – це ж не знак зодії, а це ціла сітка домів, тобто там дуже багато всього.
От, і вже як ваш гороскоп, який потенціал має, так ви і будете розкриватися впродовж цього року. Далі, важливий рік буде для водоліїв, хто народився з 8 по 13 лютого, для близнюків, хто народився з 10 по 15 червня, для левів, які народилися з 11 по 16 серпня, для стрільців, які народилися з 11 по 15 грудня, для дів, що народилися з 12 по 17 вересня, та для скорпіонів, що народилися з 11 по 16 листопада. Тобто і цей коридор затемнень, і цей рік він буде хорошим. Тобто ви маєте право повне отримувати подарунки долі, хороші можливості. І так, ми, астрологи, попереджаємо, не починайте важливих проєктів, так, тому що, ну, це підкреслено кармічні речі. Але якщо доля дарує вам подарунок, то треба з вдячністю його приймати. А це може бути людина, це може бути проєкт, так, це може бути все, що завгодно. І в мене таке буде застереження, попередження для овнів, які народилися з 9 по 14 квітня, тому що і цей коридор для них дуже такий непростий.
А ви
Ну, овни, в принципі, не слабенькі люди самі по собі, тому вони впораються, звісно, але їх буде крутити. Перед ними будуть поставати питання вибору. Раки і козироги, от зараз я назву цей проміжок, хто святкує свій день народження з 11 по 16 липня та з 9 по 14 січня. Для вас, перед вами зараз постають такі ситуації боротьби, дійсно, так? Десь конфронтація певна, але вам треба рухатися сміливо в цей бій, так? <laughs> І виходити з нього переможцем. Далі, і ще застереження для тільців, що народилися з 10 по 15 травня, та для риб, що народилися з 9 по 14 березня. Для вас, друзі, зараз час різких, неочікуваних змін, до яких неможливо підготуватися, тому варто проявляти мудрість або вивчати астрологію, щоб знати, де в тебе, по яких сферах може зараз бути перевірочка.
Тобто, дивіться, але нас дуже багато питань поставили, вони стосуються Україна під знаком тільців у нас, правильно?
Дуже поганий зв'язок.
Україна під знаком тільців.
Так.
А оце затемнення для України, крім того, що ви сказали, це західний партнер, от на фронті чекати, які зміни?
Україна, так, вона архетипічно знаходиться нібито під впливом знаку зодії Тілець, але це зовсім невірна трактовочка, бо Україна є дівою за сонячним знаком. У нас сонце в першому градусі діви. А тілець – це просто наш такий характер скритий, так, наші території знаходяться на плодовитих таких землях на планеті Земля, і тому архетипічно ми дійсно по характеру своєму відповідаємо цьому символу. Тому те, що я назвала тут є тільці, то це ніяк не впливає на Україну. Резонанс з затемненням в нас хороший, і це є пріоритетом номер один. Все інше просто не розглядається.
Тобто, а що б ми могли сказати відносно фронту? Що там може бути?
Що там може бути де? Не почула?
Можуть бути, наприклад, якісь більш кардинальні наступальні дії, чи буде навпаки зупинка? Що зараз ситуація?
Угу. Зрозуміла, здається, питання. Дивіться, окрім впливу резонансу затемнення, є ще ціла купа інших впливів на гороскоп України. І от найсильніший вплив, який ми з вами зараз відчуваємо, це от якраз різкий такий неочікуваний вплив, про який я говорила і попереджала всіх, що Україна може з кимось розвестися. В нас просто йдуть такі формула розлучення. <laughs> От зараз, до 29 жовтня. І ми бачили, що з початку жовтня, так, кінець ще вересня, почалися історії. Нас хотіли посварити з Польщею, далі ось історії з Байденом, щось там вже хочуть йому імпічмент висунути, так, але я дивилася, мене просили мої підписники подивитися, в Байдена дуже хороші йдуть впливи зірок, тому навіть якщо йому зараз там покажуть цей імпічмент, то він все одно на вибори піде і ще й переможе. Так що, як не крути, як би важко нам зараз не було, а цей вплив зірок, він дуже сильний, він дуже важкий. Дійсно, можемо з чимось розпрощатися. Я думаю, що найголовніше, з чим ми маємо розпрощатися, це з певними ілюзіями. Маємо стати більш реалістичними, тому що кармічний вчитель України – Козирог, планета структури, строгості, принципів, і ми маємо побудувати закон, який працює для всіх нас однаково. Все, крапка. Тобто, поки ми цього не зробимо, то всі інші впливи можуть для нас бути, ну, не дуже комфортними, будемо так говорити.
Дивіться, але я читав, що це затемнення якось стосується особливо до стосунків між людьми.
Я так не можу сказати, тому що це потрібно дивитися гороскоп людини. Є сфера домів, і от є сьомий дім, який відповідає за стосунки. І якщо ця точка потрапляє в цю сферу, тоді да, в людини загострюється питання партнерства. Але ось так дуже-дуже просто загально, да, дійсно, знак Терези пов'язаний з партнерством. І поки йде сонечко по цьому знаці, то в нас ця тема актуалізується. Але резонанс затемнення працює трошечки інакше. От ця точка, 22 градус, потрапляє в певний сектор вашого гороскопу, а там може в когось бути в першому домі, в домі особистості, в когось в домі грошей, в когось в домі роботи, дітей і так далі, друзів і так далі.
Дивіться, сьогодні, 14 жовтня, сонячне затемнення, а 28-го місячне.
Вашого гороскопу.
Що воно буде нам відбувати? До чого ми йдемо?
До чого ми йдемо? <laughs> Ну, як я сказала, ці 2 тижні нас вчать бути кращою версією себе. І кожен дійсно має знати, який шлях він обрав для того, щоб бути щасливим в цьому житті. І в ці 2 тижні ми маємо дотримуватися свого кармічного вектору. Що стосується впливу місячного затемнення, то він вже буде відбуватися в Тільці, на осі знаків Тілець, Скорпіон, в шостому знаці. Повний місяць буде, це означає, що йде вивільнення великої кількості енергії, яка накопичилася, оскільки це йде кармічна така історія, то будемо бачити вивільнення великої купи таких кармічних розв'язок, і це не завжди буде комфортно, тому що, в принципі, повінь завжди схиляє нас, ну, когось до агресії, когось до істерики, до сльоз. Ну, тобто дуже-дуже емоційні ці будуть 2 тижні. Я хочу всіх нас от якраз застерегти від того, щоб ми не розплескували цю емоційну енергію, тому що втримати потім себе докупи привести дуже важко. Чого в ці 2 тижні важливо бути кращою версією себе? Тому що добре слово, добре діло, ось ви сьогодні були на благочинному заході, це дуже прекрасно. Навіть посмішка комусь у відповідь, це, знаєте, закриває багато кармічних питань. Тому ось цього благосного такого вектору маємо дотримуватися попри все. Але, звісно, якщо хочеться там крикнути, стукнути по столу, то є різні такі методики, можна закритися в себе вдома, просто прокричатися, так вивільнити цю енергію. Це буде абсолютно правильно. Так, попрацювати з психологом, помедитувати.
помалювати, потанцювати, може сходити на бокс, якщо комусь хочеться все ж таки більш активних таких рухів. Тобто цю енергію, яка зараз буде за ці 2 тижні посилюватися, посилюватися і вивільнятися на повню, її потрібно направляти в певне таке конструктивне русло. Хоча не кожному це буде даватися просто.
Наша глядачка ось Людмила не зрозуміла відносно риб, які народилися з 1 по 8 березня. Альбіна, почула мене?
Вона народилася з 1 по 8 березня і не почула себе, так?
Не почула, що буде з нею.
<laughs> Дивіться, ваше сонечко не чіпає сонячне затемнення, але у вашому гороскопі в цьому градусі, 22 градус Терезів, може бути місяць. Я ж цього не знаю, поки не відкрию ось карту. Для цього мені потрібна дата народження, час народження, місто, в якому ви народилися, щоб подивитися, чи є резонанс до всіх інших планет. Бо окрім Сонця, так, Сонце – це зірка, але в астрології всі світила називаються планетами. Може буде місяць реагувати, може Плутон, може Юпітер, може Марс. І тоді ви будете вмикатися так само в цей резонанс цього затемнення, і від вас простір так само буде щось вимагати.
Давайте ще раз, Альбіна. Сьогодні о 9 вечора треба запалити свічку. Давайте проговоріть ще раз сакральне, що зробити людям, щоб краще був рік. Це, знаєте, так, в черзі, що робити, щоб бути щасливими.
Давайте так, десь за 15 хвилину до 21:00 за київським часом ви приймайте душ, вдягайте чистий одяг, запалюєте свічечку, ось так наглядно робимо, запалюємо свічку, нею можете обійти свою квартиру, тобто почистити її вогнем, бо вогонь є така сфера, в яку зло не проникло, навпаки, вогонь, який формує простір, так? Божа така енергія, яка чистить весь негатив. Тому ми все, що спалюємо, так, все, що не потрібно, ми спалюємо. Коли обійшли, знайдіть зручне місце для себе, сядьте так само зручно, не схрещуючи руки і ноги. Подякуйте Богу, Всесвіту, собі за цей рік, що ви прожили з минулого сонячного затемнення, за всі його уроки, за хороші легко просити, легко дякувати, так, але подякуйте за складні історії, тому що їх проживаючи, ми стаємо сильнішими.
І підготуйте, будь ласка, чистий листочок, папір аркушу. Ну, бажано формат А4, можна щоденник ваш взяти діловий, і намалювати там таку піраміду. Я її називаю піраміда успіху. І в тій пірамідці в нижній частині будуть задачі фізичного плану, запустити якийсь проєкт, піти навчатися, поїхати у відпустку, чіткі, абсолютно конкретні, відпустка 2 тижні, 3 тижні, тиждень, куди плануєте, так? Який проєкт, в якому місяці, все це там підвищення, да, або збільшення доходу краще писати, якщо ми про гроші говоримо, тому що може бути зарплатня, може бути доход, якщо ви ФОП, може бути додатковий заробіток, так, якісь пропозиції. Збільшення доходу, пишете суму, яку хочете отримувати в місяць, так? І ось такі речі прописуємо в нижній частині. У верхній вона невеличка, виходить, задачі духовного плану. Я хочу навчитися любити, так? Або там я часто писала любити і бути коханою, так? Кохати і бути коханою. І ви знаєте, друзі, мене до чого це привело? До кохання, до любові до себе, дуже до ключового моменту. <laughs> Тобто тут ми пишемо духовні такі задачі. Можна, знаєте як, не позбавляюся гніву, роздратування, а хочу зрозуміти, для чого мені енергії гніву, роздратування і оці такі, як називають, негативні емоції, тому що гніву позбавитися неможливо, це наша базова енергія, це дуже велика сила, це вогонь, який варто направити на певні якісь справи. І впродовж року вас буде вести Всесвіт, давати історії, ситуації, де ви знайдете точку сили, для чого вам ця велика енергія, якою ви ще, може, не вмієте вправлятися. І ось на вершині пірамідки тут варто написати «Я готовий» або «Я готова виконувати місію на планеті Земля». Навіть якщо ви знаєте свою місію, я як астролог знаю, як езотерик знаю, але коли я почала писати «Я готова», то моє життя кардинально змінилося, і в неї увійшли нові люди, нові проєкти, нові хобі, які дають так само нові перспективи. Отже, ми відкриваємося цьому простору. І це варто зробити, оцю пірамідку, запускати якраз з 21 години 00 впродовж першої години десь до 22-ї. Тобто, чим швидше ви її заповните, тим сильніше будуть, звісно, енергії. Ну, багато писати не потрібно, бо працювати вам. І, повірте мені, простір буде давати вам таку можливість. Ще я пропоную, друзі, о 21:00 Подумки дійсно подумати про Україну, тримати нашу перемогу, уявити собі, яка вона Україна, яка перемогла. Відчуйте запахи, відчуйте звуки, побачте людей, українців, наші кордони. От подивіться, якою ви побачите Україну, і тримайте її хоча б от хвилиночку в цій уяві. Це буде дуже сильна така програма і спільна наша, вважайте, молитва, медитація, яка тільки прискорить нашу перемогу.
Ой, такі слова, Альбін. Дуже вам дякую. Я вже зовсім скоро, це через 40 хвилин треба вже робити цю практику. Я хочу, щоб і наші глядачі робили цю практику, писали в коментарях, чи зробили вони і як це в них потім програлося. Альбіна, дякую вам. Я думаю, що ми зустрінемося ще не раз. Тому до зустрічі.
Дякую, Дмитре, дуже рада знайомству. Бажаю всім найлегшого коридору затемнень і до скорих зустрічей.
До зустрічі, Альбін. Дякую вам дуже.
Пока.